Такий у нас початок робочого дня, рано вранці, <laughs> темно, йде дощ, але неділя, маємо шукати автомобілі на авторинку. <laughs> Прокидайся, машинка, будемо їхати на роботу. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас знов недільний авториночок, підбиратимемо нові свіженькі автомобілі. Знов буде дощ, буде і передають, і він вже був. На, може, п'ять хвилин перестав і, коротше, литиме він, певно, цілий день. Як ми будемо шукати, будемо бачити. Сьогодні у нас на підборі автомобілі, автомобільчики типу Astra Zafira, щось таке недороге буде. Е, наступний варіант буде плюс-мінус Golf, якийсь п'ятнадцятий-сімнадцятий рік, на який хватить грошей. І має бути щось на автоматі до дев'яти. Що з того буде, як завжди, подивимось. А ми погнали. От наш перший варіант на сьогодні знайдений для першого замовника Opel Astra десятого року на непоганій комплектації з парктронами з передніми, задніми. Зимова гума вже така собі, десь трошки біля половинки цей протектор. Вона всі вікна десятим роком, всі ціленькі, непоганий стан, по косметиці взагалі питань немає. Космокомплектація, навігація кольорова, шестиступка коробочка, все ціле, все працює, кліма працює, мультикермо не перешите, не перестрочене, ніде нічого. Все в досить непоганому і гарному стані. За десятий рік ціна була шість п'ятсот, ну так, за шість п'ятсот п'ятдесят, скажімо так. Торг мінімальний, там за шість п'ятсот нам її, певно, віддадуть. Дефлектор десь там тріснутий був, а так по салону питань немає. Все ціленьке, підлокітник, потолочок чистий. Семимісна вона, як завжди, як майже всі зафіри. Зимова гума з задньої ось вісі краще, передня трішки гірша. Шторочки немає. Все ціленьке, в принципі, побитостей, покоцаних якихось місць немає. От, загалом досить таки непогана машина. По салону і по косметиці питань немає. Є питання там по кришечці е, на двигуні, але вже замовили нову, їде по почті, і то все з замовником ми вже обговорили. Напевно, що за шість п'ятсот нам її віддадуть. По діагностикам, по всьому питань немає. Ще глянемо знизу і все.
Тут же ж нічого не вирізано, ні, ка- ні каталізатор, це, ні сажовік, нічого.
Кузов, бачите, ну така в гарному стані. Ні, сажовичок є, все є, да, я вже.
Все на місці. Тут е, машина приїхала, ніхто. Бачиш, у неї по дніщу це заводська така, як гравітекс, шуба така. І вона вся ціла.
Да, то.
От ти проходь, дивись, вся ціла по коробам.
То барана. Так, по моторчику.
Ніхто нічого не знімав, ніхто нічого тут, ні, ні мотора не мив, воно все нормально.
Зафірку підібрали, відправили на оформлення. Тепер дивимось Ford Focus, чотирнадцятий рік на автоматі. Рідина прозора, чистенька, працює двигун гарно. Тут саме важливо автомат, бо PowerShift він дуже потребує багато уваги. Треба на ньому проїхатися, зробити діагностику і так далі. Замінений Г Р М не так давно. Ну що ж, Форда цього ми не придбали, бо при проведенні тест-драйву К П П випало в аварію, перестало перемикатися, а ми шукаємо наступні варіанти далі.
Не дивились, за місяць дають.
Я весь час і це, і на посаду, і на посаду.
Passat, то понятно, гарна машина, але ж ну, крильце підмальоване, підшпакльоване. Крильце трошки підмальоване, трошки підшпакльоване, бачите. Якби такої катастрофи немає, але ну, тут десь була. Так, тут дуже, блін, калюжа. І, і дверка мальована.
Так, цей гольф шістнадцятого року нам дуже цікавий, не дивлячись на те, що в нього є два підкраси і мізерний, мізерне підшпаклювання по задній лівій арці. Досить гарний стан автомобіля, сто сімдесят тисяч пробігу, це дуже і дуже гарно. Віддають нам його там щось біля одинадцяти тисяч доларів. І будемо перевіряти його максимально. Комплектація у нас All Star. Салон у нас в супер класному стані, жодної цяточки, якоїсь ляпочки, ніде царапинок, ніде нічого, ні п'ятин. Модна комплектація, модні педалі, навігація, все є, все працює. Подивимось по діагностиці, по двигуну, щоб не було якихось питань. Перевіримо по CarVertical, бо машина вже не дешева. шістнадцятий рік офіційно виготовлення, сімнадцятий рік модельний. Сторгувалося поки що на одинадцять тисяч доларів. Поки по машині критичних питань немає ніяких.
Клапан на місці. Мотор чистий. Потьоків немає ніяких. Так, сюди ми зараз заліземо.
По днищу по автомобілю все добре. Зараз дивимося діагностикою. По надуву, в принципі, плавно набирає, питань немає. Все добре. Глянемо по форсуночкам, сажовичок. В принципі, помилок таких якихось критичних немає. Там то по напрузі, то ще якісь там помилки. Сажовичок сімнадцять шістдесят сім виміряно. Золи там три з чимось грама. То зовсім небагато. І саме головне, зараз глянемо пробіг. Пробіг оригінал сто сімдесят одна тисяча.
Продується.
В принципі, все добре. Як завжди, більш свіжіші машини закидаємо на CarVertical, перевіряємо на пробіг, на сервіси, на все інше. По даному автомобілю по сервісам, по всьому питань немає. Пробіг зараз покажемо, дойдемо, в принципі, в нормальному вигляді, як то кажеться, все співпадає, але перевірити ніколи не буде, ніколи не буде лишнім. Записів по Д Т П і викраденню не було ніяких. От у нас пробіг іде сто двадцять дев'ять тисяч, потім сто тридцять дев'ять, але напевно забули додати нулі. Бо потім все співпадає сто п'ятдесят чотири, і зараз вона у нас продається з пробігом сто сімдесят чотири. Е, десь плюс-мінус менше року вона наїздила двадцять тисяч, це нормально для Європи, для їхніх пробігів. По всім іншим рокам вона наїжджала в середньому п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, якби якраз все співпадає. Автомобіль з Данії, всі пробіги зафіксовані. Пошкоджень не виявлено по всіх країнах Європи. Отже, автомобіль нам підходить. Після всіх перевірених процедур, в принципі, автомобіль нам підходить, вже сторгувалися з продавцем. Комплектація нашого автомобіля All Star. В принципі, вона нас повністю влаштовує. Були ще пару варіантів на авториночку, але були в гірших комплектаціях. Були і по десять п'ятсот, десять сімсот, але цікаві машини завжди можуть мати якийсь нюанс. Тут у нас два підкраса, але стан салону, стан технічний автомобіля дуже гарний. Він нам повністю підходить і відправляємо замовників на оформлення. Ще заглянемо в багажничок. Другий рівень полки, все на місці.
Так, ну що, друзі, у нас наступний варіант, який ми підібрали для замовників. Поки ми дивилися гольфа, замовник сам знайшов цей автомобіль, йому він дуже сподобався. Toyota Avensis, два і два дизельний двигун, вона десятого року, і що саме важливо, на автоматі. На, на таких вже якихось нестандартних модних сімнадцятих дисках. Декат мотор, шкіряне мультикермо, сидіння, в принципі, в гарному стані, не підсиджене ніде нічого. Що саме головне для замовника, це автомат, бо Ford нам трошки не підійшов. Є мультимедіа система, не штатна, правда, але вона з підключеною камерою, з усім все працює. Стан досить гарний автомобіля. Як косметично, так і технічно. По правій стороні у нас є підкраси, але замовника то влаштовує. Автомобіль дуже великий, місткий і досить непогано вписується в їхній бюджет. Бюджет був до дев'яти тисяч. Цей автомобіль коштує щось там біля вісім дев'ятсот. І будуть розглядати його на покупочку. Багажник тут нереально великий. Просто мега, мегабокс можна назвати. Тут ще купка якихось органайзерів є. І досить гарно виглядає салон. Чистенький, збережений, камери працюють, клімат працює, всі кнопочки працюють. Автомобіль повністю перевірено і відправляємо їх на оформлення документів. Сьогодні неділя, можна робити договори, куплі, все інше. Ну що ж, друзі, таким у нас був сьогоднішній деньок. Знов нам видався нелегкий, непростий. Цілий день пробовтались під дощем, але купили ми три автомобілі. Перший, перший автомобіль був Zafira, Opel Zafira десятого року на космокомплектації, досить непоганий автомобіль. Але там були там два нюанси по кузову, були підкраси понизу дверей, десь там була якась чи царапина, чи щось таке. Отже, нам її віддали десятого року за шість п'ятсот. Це, в принципі, дуже гарна ціна. Автомобіль в гарному технічному стані. І наступний автомобіль в нас був Golf, Volkswagen Golf шістнадцятого року, модельний ряд сімнадцять, рік сімнадцятий, але розмитнився він шістнадцятим роком з пробігом сто сімдесят три тисячі, щось таке. І віддають нам його за одинадцять тисяч доларів. Між іншим, він з оригінальним пробігом. По кузову так само був один підкрас, здається, по правому задньому крилу. Повністю автомобіль обслужений, гарний, цікавий. В Приїхав він з Данії і абсолютно нормальна машина виявилась. Я, якщо чесно, очікував, що вона буде кручена, закинули на CarVertical, там так само підтягнуло всі сервіси, все пройшло добре. І остання машинка у нас на сьогодні була Toyota Avensis десятого року. Обов'язковий формат був на автоматі. Попався там ще нам один Ford, але ми тільки купили, верніше не купили, а збиралися придбати і виїхали на тест-драйв. І одразу коробка щось показала большой привіт. Отже, ми зупинилися все-таки не на Форді, а на Тойоті. Toyota Avensis десятого року, щось там біля вісім чи дев'ятсот, чи щось таке, і така була ціна. Так само мала два підкраси, але гарний технічний стан. Такий був наш сьогоднішній деньочок. Кому подобається, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися на канал і до нових зустрічей. Пока!